У головному управлінні розвідки підтвердили, що ударні дрони атакували російський авіазавод, де виготовляють ракети Х-59. Мова про те, що летіли 4 безпілотники, вже підтверджено, що 3 потрапили у ціль. Від цих ракет більше за все страждають Чернігівська, Харківська, Дніпропетровська області, Запорізька та Херсонська. Скажіть, будь ласка, чи означає це, що тепер ці області будуть менше потерпати від атак?
Так, цілком. А справа у тому, що ми сьогодні розвиваємо нову тенденцію цієї війни, і вона полягає саме в тому, що ми починаємо йти на територію ворога і легітимні цілі на цій території ми починаємо уражати. До речі, там ще Одеська область, ці ракети Х-59 теж вони дістають туди. І чим ефективніше ми будемо наносити ці удари, чим більше у нас буде засобів для їх ураження, а це на сьогоднішній день може бути і, ну, в першу чергу, безпілотники, які ми випускаємо сьогодні, або налагоджуємо їх виробництво, от, або нам передають деякі західні країни, тому що в останніх пакетах допомоги, якщо ви звернули увагу, там іноді появляються безпілотники різних типів, як ударні, так і розвідувальні. Так що дійсно ми можемо в перспективі зменшити кількість цих ракет в Російській Федерації і призупинити, максимально призупинити можливість їх виробництва.
Добре, давайте перейдемо до аналізу ситуації на фронті. В Генеральному штабі повідомили про те, що за минулу добу росіяни контратакували на півдні, а саме у районі Вербового, Старомайорського та Новодарівки. Скажіть, будь ласка, чи можна говорити про те, що ситуація там нестабільна, і чи можна взагалі її такою назвати?
Скажу так, що там дійсно нестабільна ситуація в тому сенсі, що вона дуже динамічна на сьогоднішній день. І там лінія фронту, ну, досі, досі не визначена, вона рухається, постійно рухається. Причому з нашого боку вона рухається вперед і трошки по флангах. Допустимо, там, де ми просуваємося вперед, там ми намагаємося ще і розширювати фланги. І поступово наша кількість звільненої території зростає. А ворог, навпаки, намагається наносити флангові удари на рубежах самого початку вклинення, щоб максимально, ну, зрозуміла їх мета спробувати відрізати от наше угруповання військ, яке вклинулося в їх оборону, відрізати від основних сил. Тому я думаю, що це і виправдано з точки зору військової, тому Генеральний штаб на сьогоднішній день досі не дає ніяких більш-менш детальних пояснень того, що там відбувається і де сьогодні проходить лінія бойового зіткнення. От там дійсно ситуація, ну, будемо так казати, якщо язиком говорити мовою тих зведень Генерального штабу, то ситуація не визначена.
Повідомляли з Таврійського напрямку, що ворог збільшив кількість ворожих атак. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми пов'язати, ну, ось в цілому цю ситуацію з тим, що Путін дав наказ Шойгу до жовтня місяця так виправити, якось покращити для окупантів ситуацію на фронті?
Ну, ви знаєте, я не сумніваюся, що такий наказ мог відбутися. Чому? Тому що у нас є досвід весни поточного року. Пам'ятаєте, коли брали Бахмут, вони намагалися захопити. Там постійно лунала, наша розвідка постійно говорила, що нові дедлайни встановлювалися, ну, майже не кожні 2 неділі. Казали, що там до початку, до кінця там, лютого, потім до середини березня, потім до кінця березня, потім, ну, врешті-решт, коли Пригожин зрозумів, що Бахмут він остаточно сили закінчуються, Бахмут він не візьме, він почав кампанію виводу своїх бійців з лінії фронту. Тому цілком ймовірно, що дедлайни ставляться. А так не може бути, коли є війна, коли є військові, постійно ставляться якісь завдання, і кожне завдання повинно мати кінцеву дату його виконання. Бо якщо немає, ви ж знаєте, да, чим відрізняється мрія від цілі?
Чим?
Датою. Поки нема дати виконання, терміну виконання, то це мрія. А як тільки з'являється термін виконання, це стає ціллю. Тому я цілком впевнений, що такі розпорядження лунають постійно.
Олеже Володимировичу, от ми пам'ятаємо, як генерал Тарнавський говорив, що наша задача мінімум так це Токмак. І Американський інститут вивчення війни, аналізуючи ситуацію, говорить про те, що російське військове командування готове пожертвувати позиціями на півдні та сході, аби укріпити Мелітополь та Бердянськ. І вони говорять, що Герасимов хоче зберегти свої сили за рахунок оборони у Токмаку. Скажіть, будь ласка, чи розглядаєте ви такий сценарій, такі умови, що от в Токмаку самому, наприклад, не будуть йти вуличні бої, а ми змусимо окупантів піти звідти і укріпитися от якраз далі Мелітополь, Бердянськ?
Я думаю, що це, скоріш за все, стане основним сценарієм. Справа у тому, що настільки укріплене місто і йти на лобовий штурм, то це було б безглуздя з нашого боку. У нас і так немає тої чисельної переваги, як колись писали в класичних підручниках організації ведення бойових дій, тобто на воєнного мистецтва, що повинно бути трьох, а в найліпшому варіанті п'ятикратна перевага над чисельністю і противника. Ми сьогодні беремо за рахунок навченості військ і за рахунок якості західних озброєнь. Тому Токмак, скоріш за все, ми будемо намагатися обійти зі сходу, саме вигідно його обійти. І перерізавши залізницю і основну магістраль автомобільною дорогою, яка є основною магістраллю, зв'язуючи Бердянськ і Токмак. От. Таким чином змусити ворога або залишитися в оточенні, ну скільки там протримається гарнізон без підпитки, особливо боєприпасами і особовим складом, тому що це саме такий матеріал, який особливо боєприпаси, це саме витратна стаття в ході ведення війни. І, до речі, чому вони так укріплюють Токмак? Тому що Токмак – це ключ до всієї північно-західної частини окупованої території на Запорізької і частини Херсонської областей. Це Енергодар, це Запорізька атомна станція, ну, фактично до Каховки. От цей весь кут північно-західний, він попадає в оперативне оточення, якщо ми оточуємо Токмак. Так що я думаю, що, ну і Мелітополь теж, я ну, дивлячись на карту, складається враження, що немає сенсу теж штурмувати Мелітополь. Треба йти паралельно Токмак, Мелітополь, залишаючи ці два міста праворуч, тобто західніше нашого прориву, і йти на узбережжя. Причому не особливо йти на Бердянськ. Теж таке питання. Треба просто виходити на узбережжя. Можна йти навіть в самому такому, я би сказав, мінімальному варіанті, треба йти на Перекоп.
Давайте поговоримо про ситуацію в Криму більш детально. Ми бачимо, що останнім часом збільшила кількість різного роду операцій на Крим. І от чи є ці атаки на Крим, скажімо так, повною катастрофою для Російської Федерації? Бо видання Deutsche Welle написало таку розгорнуту статтю про всі ці атаки. І вони говорять про те, що в Криму відбудеться грандіозний фінал цієї війни. Ви погоджуєтеся з цією точкою зору чи ні?
Так, абсолютно погоджуюсь. Да, я вчора ознайомився. В принципі, вона мені подобається. І, до речі, ми ну, от з вами ми раніше менше спілкувалися, а ну, в принципі, я і раніше казав, і багато військових експертів, аналітиків казали, що Крим буде звільнити легше, ніж Донбас. Чому? Тому що Донбас примикає все ж таки к Російській Федерації. І там суцільно, от я згадую, аналізував 14-й рік, коли вторгнення відбувалось взагалі по полю, де не було дороги, там прокатували машинами ґрунтову дорогу і вводили війська на нашу територію, коли захоплювали Донецьк, Луганськ, там, ну, і частину цих областей. От, то Крим на сьогоднішній день, от те, що почалося зараз в Криму, до речі, ну, я вважаю, це вже планова операція підготовки Криму до звільнення.
Перерізання коридору по суходолу і руйнування Керченського мосту фактично робить півострів анклавом. І знов ж таки ми повертаємося до того, що ми з вами тільки що обговорювали стосовно того, що Токмака і Мелітополя, це буде фактично Крим попадає в оточення. І далі просто планомірне знищення об'єктів, можливо, військових об'єктів на території Криму, а їх ми сьогодні рахуємо там біля 200. Сили і засоби у нас є для цього, і ракети, і дрони. От, а потім, можливо, проведення операції, або ми дочекаємося за рахунок ще й підпільної роботи наших партизан на півострові, ми можемо дочекатися просто білого прапору і потім зайти в Крим.
Тобто росіяни можуть...
До речі, звільнення Криму це буде руйнування основної скрепи цієї війни. Ви ж пам'ятаєте, як Путін радів і як він створював цей міф і цю російську скрепу стосовно повернення Крима, як він там, в родную гавань. Да? Він навіть документальний фільм, в якому він особисто там говорить про те, що він готовий був застосувати ядерну зброю для того, щоб Крим повернувся в склад Росії. От. А тут, якщо ми його звільняємо, то подальша війна втрачає сенс для Російської Федерації. Ось тоді за що ця війна була? Стається така ситуація, що вони не фактично, а ну фактично, да, де-факто вони її програли, якщо ми звільняємо Крим.
Олег Володимирович, якщо дозволите, я уточню. Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що білий прапор, так, росіяни мають підняти. Тобто ви бачите такий сценарій, коли росіяни можуть здатися?
Я думаю, що так. Під тиском, я ж кажу, під тиском сил спеціальних операцій, партизанського руху, а це складова частина ССО, от, і при повному припиненні постачання з материкової Росії через Керченську протоку і перекриття суходольного коридору. От в такому сенсі, при планомірному знищенні військових об'єктів, я думаю, що цілком імовірно, що командування тих частин і підрозділів, які залишилися в Криму, може прийняти рішення стосовно початку перемовин про капітуляцію.
Скажіть, будь ласка, а руйнування Керченського мосту доцільніше це робити, скажімо так, до перерізання сухопутного коридору чи після вже?
Я думаю, що, скоріш за все, це доцільніше зробити одночасно.
Допустимо, я так розумію, що інакше сьогодні у нас є сили і засоби для того, щоб наносити удари по Керченському мосту, але судячи з того, що вони не наносяться, я так роблю висновок, що в Генеральному штабі, скоріш за все, з виходом наших військ на Перекоп або до Азовського узбережжя буде зруйновано Керченський міст. І сьогодні Російська Федерація ще постачає техніку, озброєння, особовий склад через Крим. Но в Криму, до речі, кількість військ зменшується за рахунок того, що вони витягують ці війська на запорізький напрямок, ну, як з їхнього боку дивитися. От, ми знаємо, є відомості даже, що оці барсики, як їх називають, батальйони Барс, це бойовий активний резерв страни, резервісти, вони теж кримські барси, вони сьогодні вже воюють під Токмаком. От. Так що я думаю, що, скоріш за все, це буде найдоцільніше, буде зроблено одночасно.
Скажіть, будь ласка, а от Путіну тоді є чим відповісти, скажімо так, за Крим?
Нема. Ну, Путіну сьогодні вже нема чим відповісти. От сьогодні вже ми спостерігаємо такий феномен, що резерви Російської Федерації перекидаються вздовж лінії фронту. І на сьогоднішній день, я так розумію, що в Генеральному штабі Російської Федерації головне завдання визначити, де ще можна зняти війська для того, щоб перекинути їх на більш гарячі точки. Хоча таких гарячих точок на сьогоднішній день всього-навсього дві. Це Бахмутський оперативний напрямок і Мелітопольський оперативний напрямок. От. Но при тому, що ми, допустимо, Куп'янське, Лиманське, Авдіївське, Мар'їнське, Бердянський напрямок, ми ведемо жорстку оборону, ми там не атакуємо позиції росіян, вони навпаки атакують. Але ми там зробили таку ситуацію, що вони не можуть звідти знімати війська, тому що все втягнуто в бій. Постійні оці атаки. От. Із стратегічних резервів було дві армії, 8 і 25, яку почали формувати ще на початку травня місяця. І вони півроку вони хотіли їх формувати до 1 грудня. І в грудні передислокація сюди. Я так розумію, що в планах, ну, скоріш за все, було наступальна операція, зимова кампанія, наступальна, десь на, ну, можливо, на тому ж і Запорізькому напрямку або Донецькому напрямку. Це вирівнювання, скоріш за все, вирівнювання Донецької області по адміністративних кордонах. Ну, так, як ставилось завдання ще на початку так званого СВО. От. Але сьогодні на півдорозі, коли армія фактично не закінчила навіть формування, не те, що комплектування особовим складом і технікою, 25-та вже знаходиться на рубежі Сватово-Кремінна, От, і ми знаємо, ну, армія, щоб ви розуміли, давайте для глядачів скажемо, армія – це 35-40 тисяч повинно бути. Це, як правило, один-два армійських корпуси і одна-дві мотострілецьких чи танкових дивізій. Ну, плюс ще комплект окремих бригад чи полків. А на сьогоднішній день чисельність 25-ї армії складає всього-навсього, ну, по різним оцінкам розвідки, десь 10-12 тисяч. Це повноцінна мотострілецька дивізія. Хоча вона по документах рахується як армія. І її формував Південний воєнний округ Ростов на Дону. Вона вже в Україні, вони її притягують сюди. І восьма, і Західний округ формував восьма загальна військова армія. Вона начебто є там теж відомості, начебто її намагаються перекинути, те, що змогли сформувати, намагаються перекинути на Херсон, на лівий берег Херсонської області. Так от, це стратегічний резерв. Все, більше нічого немає. Більше, ну, крім того, що військкомати дають сьогодні кожного дня, там, ну, збираючи свою жатву в Російській Федерації, більше немає що перекидувати на сьогоднішній день з Росії в Україну. От. І це говорить про те, що вони фактично, ну, можна сказати, вичерпали стратегічні резерви, і сьогодні вони апелюють тільки тактичним і оперативним резервам, які, підтягуючи, допустимо, от на рубежі Новопрокопівка Вербове, да, про що ми сьогодні казали, вони вже витягують другий ешелон з другої лінії оборони, вони тягують в першу, щоб хоч якось стримати наші війська. От така от приблизна ситуація сьогодні з резервами.
Олеже Володимировичу, от ви згадали Херсон. До речі, Херсон, скажімо так, ну, мало обговорюють в інформаційному плані. Скажіть, будь ласка, але ми бачимо, що ворог атакує, зокрема, і сьогодні вночі атакували Берислав. Як ви бачите, скажімо так, чим важливий цей напрямок херсонський, і як там найближчим часом можуть розгортатися події?
Там можуть події розгортатися взагалі не передбачено. Може, навіть для декого буде і на рівні фантастики. Що там відбувається? Дивіться, ми проводимо, як колись сказала представництво Міністерства оборони, що сили спеціальних операцій проводять спеціальні заходи. Насправді ми фактично намагаємося наносити вогневе ураження противнику вздовж всього лівого берега. Ну, крім таких об'єктів, як Каховка чи Нова Каховка, де вони там стоять в містах, і там ми не активнічаємо, тому що там у них оборона більш-менш побудована. В інших містах, там, де всю лінію оборони, яку вони побудували там за 9 місяців, змило от цією збросом, аварійним збросом цього водосховища Каховського, от, ми не даємо можливості побудувати все заново. Ми ганяємо їх там по всьому лівому берегу, не даємо закріпитися на самому берегу, не даємо розгорнути свої сили і засоби і проводити диверсійну роботу на правому березі, знищуємо там моторні лодки, особовий склад і таке інше. От. Так що лівий берег на сьогоднішній день, я би так сказав, що в деяких місцях, а ці місця доволі великі, є сірою зоною на сьогоднішній день. От. І чому, і, до речі, це пояснює, чому так лютує ворог, обстрілюючи правий берег, вони намагаються запобігти, як вони рахують, ну, по даним, знов ж таки, нашої розвідки, що в Генштабі Росії розглядають варіант форсування Дніпра. І вони чомусь думають, що у нас там велике накопичення сил і засобів, і що ми можемо в будь-який момент сісти на ці пароми і на човни і переплисти Дніпро і почати наступ на Армянськ. Це саме коротке до входу в Крим. І, до речі, вони спочатку зняли частини 49-ї, по-моєму, армії, ні, 36-ї армії з Херсонської області на самому початку наших наступальних дій, на початку літа. А зараз вони саме туди перекидують цю восьму недеформовану армію загальновійськову для підсилення свого угруповання військ. І лінію оборони вони вже будують, ну, подалі від Дніпра, скажімо так.